Всім вітання. На голос не звертайте уваги, цілу недільку хворів. <clears throat> І ще мене щось тримає якась. Ой, добре. Що ж ми сьогодні маємо? Ось такий блок. З таким жгутом. Гляньте, скільки дротів. Cobra Power 1200 Вт. Такий Кобра. Ну і вмикати я його зараз не буду. Зніму кришки. Спочатку первинно огляну. Так, тут всередині. Візуально все гарно. Чистенький. Взагалі. Давайте знімемо плату. Так, якось з горем пополам добрався до плати. Досить все незручно внаслідок ось цих дротів, які впаювалися додатково. Що у нас тут? Є господарі? Є двоє. Молода пара. Ось так. Зажарко їм тут було. Ой. Ну, все. Ти дивися, ну. Так. Все, квартирантів немає. Тепер. Ну, незручно, ну що зробиш? Ну, давайте будемо так якось оперувати. Зараз я пройдусь по електролітах маленьких. Ну, також на всяк випадок і ці бочки перевірю. Подивимося, давайте вже подивимося навіть на запобіжник. Що тут нас він каже? Де він у нас тут? Ось тут. Запобіжник цілий. Добре.
Банки в нормі вхідні. А ось тут у нас є конденсатори. Зараз я вам їх покажу, де вони є. Дві штучки, один і два. Номіналів я не бачив. Ну, скажімо, якщо припустити, що це 1 мікрофарад, все одно 15,9 ESR, 0,7. І ось тут більший. Нехай буде 2,2. Хоча я сумніваюся. А 30 ESR це вже великий перебор. Too much. Давайте ще щось подивимося. Ні, тут ще дрібненький якийсь конденсатор. Так, тут у нас APFC. Ще що у нас тут є? Ну, є тут якийсь невеличкий конденсатор. Зараз подивимося на нього ось там. Як до нього добратись? 470. Ніби все ок. А що я ще помітив, чисто візуально? А ось що я помітив, бачите? І ось тут якийсь худенький є. Зараз на нього подивлюсь. Конденсатори <clears throat> поміняв, плату закрутив. Давайте зараз спробуємо все підключити.
Буду вмикати через лампочку 200. Спробуємо. Так. 3, 2, 1. Лампа трішки загорілась і погасла. Добре? Дуже добре. Що в нас є? Є PSON. Черговий. Є. Не з того боку міряю. Окей. Давайте стаємо на 12 вольт. Навантаження в мене по 12 вольтах лампочка, по 5 вольтах опір. Хоча, давайте зараз я вмикну з лампи на мережу звичайну. Мабуть, воно не включиться. Так. Запустимо. Запустилось. Переміряємо напруги. Ще разок запускаємо. 3, 3, 5, 12. Так, ще що? Мінус 12. Є. Давайте закриємо кришечку. Зібрав. Докинув ще навантаження 8 ампер. Плюс лампочка. Ну, це по 12 і по 5 опір. <clears throat> Так. Вмикається. Навантаження жариться. Ну, хоча для нього це і не навантаження, так.
Ніби працює. Ну все. Ось такий easy fix кобри. Все. Три конденсатора. <clears throat> Всім дякую за увагу, всім па-па.